Рецепт розчину крохмалю для того, щоб ви зробили затінок собі на склі, потрібно підбирати, ну, якби самостійно. Я вже років п'ять роблю. І от тільки в цьому відео я підібрала дуже чітко, тому що я його, дивіться, от якщо ви від, зробите як у відео, ви його розчините холодною водою, потім розведете кип'ятком, тобто заварите крохмаль, і тоді будете розводити до той консистенції, щоб воно не було комочків. І воно якось так швидко в мене вийшло, і прям дуже, дуже <laughs> якісно, тому що не було тих, знаєте, комочків на вікні, бо бувало, коли таке зробиш, і аж клякси такі на вікні. Буває всякого, ну це потрібно практика. Якщо вам це потрібно, щоб у вас там чи тінь, чи вам не хочете, щоб заглядали, наприклад, є балкони на першому поверсі, що якби, ну, люди там, ну, понятно, що всі ж дивляться, да? Якби комфортніше, щоб було так і видно, і немає якби лишніх глаз. Які пропорції ви можете взяти, ну я ж сказала, на глаз. Ви просто на глаз берете, наприклад, дві чайні ложки я взяла крохмалю, мені цього було достатньо. Розвела капелькою водички, щоб воно розчинилося холодної. І потім уже розводите його по ходу, скільки, щоб воно було ріденьке і без комочків. Тут уже пропорцію вгадати не можна. Тому що коли я робила по пропорції, так як я знайшла в Ютубі, там ото скільки то того, скільки до того, ну воно, ну, таке густе виходить, ну херня з херні, понімаєте? А тут я його взяла на глаз, ну, ну візьміть дві чайні ложки крохмалю, це за основу, і все. І потім уже розводьте його до рідини, такої, щоб просто вмочити. Звісно, гаряче, то ну, гаря... пальці студила, бо гаряче, ну а що ж, пече в руки. І ви будете дмухати. Тому дивіться. Хочете робити, робіть. Дякую вам за коментар. Бажаєте замовити мою ікру червону чорної щуки, риби ікру я маю на увазі. Відправка з міста Одеси щодня новою поштою, а також у мене на опт є і поштучно різноманітні квіти, це і гейхери, і лобелія, і діхонтра, і гортензія, і в горщиках, і касетна розсада. На опт є, будлея є, двісті шістдесят гривень, чотири різні кольори. Бажаєте, пишіть. Дякую вам.